Фраза, якою живуть усі люди, якою користуються всі люди, і я була в тому числі. Бог є любов, Бог люблячий. Але в чому проявляється Божа любов? В чому вона проявляється до мене? В тому, що я живу як хочу, живу як сатаністка і кажу, що я живу в Божій любові, тому що я живу по благодаті, але благодать не покриває гріх. І я розумію, що для мене, і як і для всіх, даний час, а це найдорогоцінніша валюта. Тому що сатана не був скинутий одразу з неба, тому що він був гордий, він спокушав, він третину ангелів за собою повів, спокушаючи, крім Адама і Єви. Перший світ Бог затопив. Бог же ж люблячий. Чого ж Бог затопив перший світ? Але перед тим, як затопити, Бог дав їм майже 2000 років для того, щоб вони навернулися і покаялися. І людину Божу, Ноя, Содом і Гомору, Бог спалив. Але перед тим також він дав їм час на покаяння. І тільки тоді поставив крапку, коли цей час закінчився. І я розумію, що цей час, ця любов дана нам, дана мені, для того, щоб я використала на покаяння, для того, щоб я змінила своє життя, для того, щоб я навернулася до Бога, для того, щоб реально стати в тому статусі дитини Божої, для того, щоб благодать, вона реально була в моєму житті. Бо благодать – це церква, це пастор, це істина, це Бог, це Слово Боже в моєму житті, яке мене рятує і веде до спасіння. Це час, який даний мені, як найбільш дорогоцінна валюта для кожного народу, періоду і часу.